вона досить серйозна.
Пане Дмитре, зараз з'явилися хороші новини навколо Патріотів і інших батарей ППО. Що з тим відбувається, яка надія, що Україна таки отримає ці системи?
Ну, давайте говорити про те, що вже один Петріот Німеччина передали так само системи ППО IRIS-T, це середнього радіусу дії, але менше з тим досить ефективна система ППО, яка може прикрити українське небо. Тобто зрушення пішло. Плюс Німеччина заявила про те, що наразі працює з партнерами, в тому числі Перської затоки, щодо передачі українській стороні систем ППО «Петріот». І заява уряду Нідерландів, які заявили про те, що вони готові окупати системи «Петріот», які є на озброєнні інших країн, передавати для потреб Збройних сил України. Ну, відповідно, давайте згадаємо вже і заяву тоді Столтенберга, який заявив про те, що дійсно у країн НАТО є більше 100 установок систем «Петріот», і наразі розглядається питання щодо можливості передачі українській стороні відповідної кількості. Але, пане Олександре, варто ж говорити про те, що країни НАТО могли би вирішити питання так званого безпечного неба над окремими територіями України з використанням систем «Петріот», які є на озброєнні Польщі і Румунії. Того часу і Польща, і Румунія закупили достатню кількість систем «Петріот» для прикриття повітряного простору своїх країн. Тобто мовиться про те, що не хочете передавати Україні для захисту власного, в тому числі неба, підтягніть їх до кордонів і, відповідно, прикрийте повітряний простір над Львівською, Франківською, Тернопільською областю. Правильно, стратегічні і логістичні об'єкти, які є в центрі ракетних атак і атак БПЛА російських окупантів. Навіть остання атака по Івано-Франківську, правильно, засвідчила те, що окупанти почали працювати по інфраструктурних об'єктах на території, відповідно, західних регіонів України. Аналогічна ситуація з Румунією. Дальність ураження «Петріот» дозволяє, відповідно, прикрити і дунайські порти, через які Україна забезпечує зерном виконання так званої зернової ініціативи, і плюс, відповідно, Одеський регіон. Це би значно посилило позицію української сторони. В основному удари якраз або західний регіон, це газонафтопереробні ці сховища і, відповідно, підприємства газонафтової промисловості, або Одеса, це портова інфраструктура Дунайських портів і самого Одеського порту.
Пане Дмитре, а чи може Румунія передати ті ж Петріоти не Україні, а Молдові?
Ні, ну, в принципі, теоретично так, але тут питання знову, а Молдова, чи зможе Молдова передати їх Україні? Тому тут, знаєте, ну, ті посередники, як то кажуть, тут вже недоречно і часу немає. Бо обстріли інтенсивні і треба, відповідно, якимось чином реагувати на ці обстріли. А реагувати якраз от я з використанням систем Петріот.
Ну, але були зальоти і в Молдову ж все-таки. Тобто привід є.
Так, я про це і кажу, що відповідно, якщо не хочуть передавати українській стороні чи третій стороні, то відповідно варто піднімати питання створення так званого безпечного повітря, тобто закритого неба над окремими територіями, окремими регіонами України, враховуючи тактико-технічні характеристики Петріотів і САМПТІ. Ну, САМПТІ у поляків, у румунів нема, Петріоти є, але їх достатня кількість, щоб унеможливити ракетний терор Російської Федерації.
Пане Дмитре, а чи означає це, що якщо вже почалося зрушення з Петріотами і іншими системами ППО, загроза блекауту в Україні, вона принаймні почала зменшуватися?
Давайте говорити про зменшення загрози блекауту на момент безпосередньої передачі систем Петріот. Фізично можна передати протягом тижня, але підготувати екіпаж, а це приблизно до 100 чоловік, це займає півроку, рік часу. От про що варто говорити. І тут питання, або вже підготовлені відповідно українські спеціалісти, які до цього часу пройшли підготовку, і тоді це знімає, скажімо так, це питання з повістки дня.
Пане Дмитре, ще